Пане Каїну, прошу, допоможіть. Що сталося, Сете? У нього роги. А значить, це і є принц темряви? Пане Каїн! Дружина дізналась про мої походеньки і вигнала мене із замку. То ти вирішив сюди втекти? Лефане! Ти розумієш, скільки проблем скидаєш на свого друга? Рада знайомству, я Лефане фон Дальштейн. Перепрошую за витівки мого чоловіченька. Радий знайомству. Я Каїн фон Сілфорд Дорінтол. Пане Каїн, а поки я хотіла би почути вашу думку. Що ви думаєте про нього як чоловіка? Нема пробачення. Що? Як можна думати про інших жінок, коли в тебе дружина божественної вроди? Ой, кажете, божественної вроди? До нашого весілля вона була такою милою. Після весілля жінки змінюються. Пане Сете, не думаю, що вам варто говорити такі речі після зради. Адже до весілля ви, певно, говорили їй лише компліменти. Чи не так? Для мене існуєш тільки ти. А ще кохатиму до скону. А щойно одружились, почали зраджувати. Чого мені так неспокійно? Я ж нічого такого не робив з ними. Яке полегшення! Як добре зустріти тих, хто тебе розуміє. Пане Каїн, якщо колись змусите цих панянок лити сльози, зустрінемося з вами в жахітті. Слухаюсь. А тепер, коханий, час додому. Що? Можна? Все завдяки їм. Що ж, до зустрічі. Приходьте на каву. Наступного разу будемо краще готові до вашого візиту. Пане Каїн, подумайте над моїми словами.